Лисичка сестричка і вовк -пані брат Були собі дід та баба. От раз за неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поклала у миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує пиріжечке пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вкупила пиріжок моторненько. Та й подалась. Вибігла на поле, сіла, вийла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть. Здорові були, хлопці. Здорова була лисичко сестричка. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таке бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж. аж, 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 аж. Так і не йшла одного, проміняв. Глядіть же, каже хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка воном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка. Аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс. Прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, кривей, праве. Рубайся, деревце, кривей, праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вовк, брат. Здорова була, лисичко сестричко. Здорова. Вовчику, братику, а де це ти взяла бичка третячка та саночки? Бичка зробила, саночки зробила та їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Та клади вже ніде тебе, діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи. Вовк і каже. Покладу я, лисичко сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть. коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть. А вовчик знову. Покладу я, лисичко сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні. Чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знов трісь трісь. Гей, вовчику. Саночки тріщать. Злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що бо ти, лисичко сестричко, вигадуєш, та я орішок розкусив. Дай же й мені, так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Так я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені, санки, зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки. Чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь, я помаленьку. Та вже сідай. От він вліз зовсім у саночки та тільки сів, а саночки тріс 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 трісь, так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане. Що це ти, ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді. Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А, капусний вовцюгане. Як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк. Отові йшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве. Рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав. Тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю у плуг не вибереш, не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Коли воно таке рубається, а чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так саме й казав. Рубайся дерево криве й криве. Ну й дурний же ти який, і до того ж не дотепний. Сидиш тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі. Так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Проїв дірку в бичка, з середини все виїв. Туди горобців напустив і солонкою заткнув. А бичка під тіном поставив і палкою підпер. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде, валка запізніли в чумаків з рибою. Вона упала серед шляху і ноги відкинула. Притаїлась, мов не жива. Чумаки зараз її й побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Закидає. Накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі. А вона позбирала ту рибу, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк брат, біжить. Здорова була, лисичко сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак. От я стільки морочилась, ловила, та й віддай, піди сам собі налови. Як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Хех, та як же ловити? Піди до ополонки, струми хвоста в ополонку і сиди тихенько, тихенько, та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька. То вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки. Та хвіст в ополонку. Ловись, каже рибко, велика, та все велика. Ловись, рибко, велика, та все велика. Не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзне мерзне вовчий хвосте. Мерзне мерзне вовчий хвосте. А вовк, Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж я кажу ловися, рибко, велика й мала. А ну і я так. Ловися, рибко, велика, та все велика. Ворухнув вовк хвостом. Важко вже. А лисичка, ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки. Не витягне. А вона його ще й лає. Ха, капосний вовцюгане. Що ти наробив? Бач, казав, ловися рибко, велика та все велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей. Та й майнула на село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бить. Ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити, а лисичка тим часом узкучила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку. Вовка бити і діжу немішно покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки стогне. А вовк побачив її. А, каже, така ти, Наробила ти мені добра, ще й хвоста збувся. А вона Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. вовчику братику, кидвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. ой ой ой, ой, ой Не дійду додому. То сідай уже, що з тобою робити? Вона злазить йому на спину, вмощується та так стогне. Поліз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе». Що ти там, лисичко, кажеш? Та то, я кажу, битий биту везе». А сама знов нищечком Битий не биту везе». От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та Битий биту привіз. Битий биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хату та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки. Не влізе. Не клята ж лисичка. Отак піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та курей ловить. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.